Кожен рекрутер щодня стикається з величезною кількістю резюме, особливо якщо йдеться про популярні вакансії. У результаті процес первинного перегляду може бути досить швидким – 6-10 секунд на кожне резюме. Це дуже мало часу для того, щоб привернути увагу рекрутера, і саме в цей короткий проміжок ваш документ має справити перше враження. Якщо резюме не спрацює на цьому етапі, воно може бути відкладене або навіть відкинуте. У цих перших секундах рекрутери звертають увагу на кілька ключових елементів, які допомагають їм прийняти рішення, чи варто далі витрачати час на детальний перегляд вашого резюме. Давайте розглянемо, що саме вони шукають. Перше, на що рекрутери звертають увагу, це назва вашої останньої посади. Важливо, щоб ця інформація була чіткою і зрозумілою, адже вона має одразу дати розуміння, чим ви займалися. Якщо ваша попередня посада не зовсім відповідає тим вимогам, які рекрутер шукає в вакансії, це може стати проблемою. Наприклад, якщо ви претендуєте на позицію менеджера з продажу, а в резюме зазначено керівник з розвитку, це може викликати непорозуміння. Нехай назва вашої посади буде точна і ясна. Також варто враховувати, що іноді навіть слово «менеджер» може бути занадто загальним. У такому випадку краще уточнити функціональну роль: менеджер з продажу, менеджер по роботі з клієнтами або лідер команди продажу. В ідеалі ваша назва посади повинна точно відповідати тим вимогам, що прописані в описі вакансії. Це допоможе рекрутеру відразу побачити, що ви маєте релевантний досвід. Коли рекрутер переглядає досвід роботи, вони не шукають просто опис ваших обов'язків. Натомість їх цікавить, що ви досягли на кожній посаді. Тут важливо вказати не тільки самі функції, які ви виконували, але й результати вашої роботи. Чи збільшили ви обсяги продажів? Чи вдалося вам оптимізувати процеси та заощадити час компанії? Уявіть, що у вас є два резюме. Відповідав за продажі. Збільшив обсяг продажів на 20% за 6 місяців завдяки оптимізації процесу комунікації з клієнтами. Яке з цих резюме виглядає більш привабливо? Друге, звісно. Рекрутери шукають конкретику, яку вони можуть легко оцінити та порівняти з іншими кандидатами. Замість того, щоб писати «проводив переговори з клієнтами», краще зазначте, які результати ви досягли за цей час. Наприклад, підвищив рівень задоволеності клієнтів на 15% через впровадження нової системи зворотного зв'язку.
Дизайн і форматування резюме також грають важливу роль у тому, щоб зробити правильне враження. Якщо ваше резюме виглядає безладно, з надмірною кількістю кольорів або заплутаними шрифтами, рекрутер може не захотіти витрачати на нього час. Це може викликати відчуття, що ви не звертаєте достатньо уваги на важливі деталі. Рекрутери шукають чітку структуру, що полегшує їхню роботу. Використовуйте заголовки для кожного розділу, щоб розподілити інформацію на зрозумілі блоки: досвід роботи, освіта, навички, досягнення. Всі ці розділи повинні бути лаконічними, щоб рекрутер міг за кілька секунд зрозуміти основні моменти вашого досвіду. Крім того, важливо дотримуватись логічної послідовності в описі інформації. Рекрутери звикли бачити резюме в такому порядку. Спочатку йде досвід роботи, потім освіта, а потім додаткові навички чи сертифікати. Якщо ви зробите іншу структуру, рекрутер може не одразу зрозуміти, де шукати потрібну інформацію. Наскільки важливими є навички, які ви вказуєте в резюме? Надзвичайно важливими. Якщо рекрутер шукає певні навички, вони обов'язково звернуть на це увагу. Багато рекрутерів навіть використовують автоматизовані системи ATS, щоб шукати ці ключові слова у вашому резюме. Саме тому вказувати в резюме ті навички, які є критичними для вакансії, це ще один спосіб підвищити ваші шанси. Навички можна поділити на два типи. Hard skills – це технічні навички або специфічні знання, які ви здобули через освіту або досвід роботи. Наприклад, володіння мовами програмування або знання певних програмних продуктів. Soft skills – це міжособистісні та комунікаційні навички, такі як здатність працювати в команді, лідерство, адаптивність. Один із способів, щоб ваше резюме сподобалося рекрутеру, це відобразити ці навички у контексті ваших досягнень. Наприклад, якщо ви вказали, що володієте навичкою керування командою, не просто пишіть про це, а розкажіть, скільки людей ви керували і яких результатів досягла команда під вашим керівництвом. Досвід роботи і навички мають бути правдивими та узгодженими. Якщо у вашому резюме є явні суперечності, наприклад, не вказано час на попередніх місцях роботи або є невідповідності в датах, це може викликати підозри у рекрутера. І якщо це не буде швидко виправлено, ваше резюме може бути відкинуте. Рекрутери шукають також відсутність помилок в тексті. Мова йде не тільки про орфографічні чи граматичні помилки, але й про те, як ви формулюєте свої досягнення. Чим чіткіші та професійніші ваші формулювання, тим вища ймовірність, що резюме буде прийнято до подальшого розгляду.
Підсумовуючи, рекрутер, який переглядає ваше резюме за кілька секунд, шукає конкретну і зрозумілу інформацію, чітко оформлену, з реальними досягненнями та навичками, що відповідають вакансії. Якщо ваше резюме відповідає цим вимогам, у вас зростають шанси привернути увагу рекрутера і потрапити на співбесіду.